Вітаю всіх і запрошую на заняття по ознайомленню із соціумом. Сьогодні до нас завітала лялька Катруся. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, Катруся! Доброго ранку всім! Я дуже люблю гратися. Але під час гри зі мною дуже часто трапляються різні неприємності. Тому я хочу поговорити з вами, як треба себе вести, коли ви вдома залишаєтесь самі. Тож будьте уважні. Якщо на балкон ти хочеш піти, то маму чи тата туди запроси. Балкон – небезпечне місце для гри. У кожній кімнаті ти бачиш вікно, вузьке підвіконня, прозоре скло. На підвіконня ти не сідай. Гарно ці правила ти пам'ятай. Всі люблять гратися іграшками, але запам'ятайте, зламані іграшки можуть завдати шкоди. Без дозволу дорослих не можна брати до рук ріжучих та колючих предметів. Гратися з ними заборонено. Обід на кухні матуся готує. Ти іграшки з кухні свої забери. Кухня у хаті не місце для гри. Бути треба обережним з електроприладами. Це не іграшки, може вдарити струмом. Не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ти у нім. Коли граєшся в оселі, не підстрибуй аж до стелі, бо як скинеш з шафи вазу, гуля вискочить одразу. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти, недалеко й до біди.
Вдома у аптечці різні ліки є, мікстури і пігулки, в оболонці й без, різнокольорові, солодкі та гіркі. Без дозволу дорослих до рук їх не бери. Але якщо з тобою трапилась пригода, дзвони і прийде допомога. Коли в квартирі і вогонь, і дим, дзвони скоріше один нуль один. Коли з чужих хтось двері відкриває, один нуль два скоріше набираєм. Коли поранився чи захворів, один нуль три набери. Відчувши запах газу у квартирі, дзвони негайно один нуль чотири. Я гадаю, що ви всі правила запам'ятали, а мені вже час. До побачення, друзі! Діти, я гадаю, що ви запам'ятали правила, про які говорила нам Катруся. А на сьогодні все. До нових зустрічей. Бувайте!